Доброго дня! Вас вітає керівник студії «Салют». Сьогодні, в цей погожий осінній день, ми продовжуємо цикл розповідей про Довгинцевський дендропарк.
Довгинцевський дендропарк, частина друга. На початку 1970-х майже всі кактуси вимерли, а троянди здичавіли. Ділянка біля військової частини була пустирем, де насаджували дуби та клени. За значною частиною парку догляд не вівся, тільки прибирали сухостій та викошували амброзію. За насосною станцією садили головну породу – дуб і супутні види – жимолость татарську, магнолію. Приживлюваність була низькою, тому ці ділянки віддали під дачі та городи. Територія парку межувала із радгоспами селища Червоні Поди та Карла Лібкнехта. За весь час, що Катерина Григорівна працювала в лісництві, у дендропарку велися тільки лісогосподарські роботи. Ця територія вважалася не парком, а частиною лісництва. Поблизу парку протікає струмок. Це 33-й канал, що йде з великого каналу Дніпро-Кривий Ріг у південне водосховище. Ця вода призначена для поливу. Певний час парк використовувався як навчально-наукова база Криворізького педагогічного університету. Тут проводилися одноденні екскурсії для студентів-біологів другого курсу із систематики рослин. Екскурсії протягом 1970-90-х років проводив професор Добровольчий, засновник кафедри ботаніки педуніверситету. В 1988-93 роках, точна дата невідома, Криворізький ботанічний сад уклав договір на 5 років із Криворізьким лісництвом на догляд за дендропарком. Технік набрав бригаду робітників, які проводили санітарні рубки та роботи по очищенню дендропарку, зробили ревізію насаджень, але посадку нових рослин не здійснювали. Тоді постало питання про те, щоб зробити Довгинцівський дендропарк південним філіалом Криворізького ботанічного саду. Ботсад розташований на північній околиці Кривого Рогу. З 1990 року площа дендропарку складала 50 гектарів. Ґрунт – жовта глина. Ґрунтові води залягають на глибині 2 метри, а в посушливі роки 3 5 метрів. Присутнє засолення, загальна твердість води в 2-3 рази перевищує норму. Великою проблемою для цієї території є підтоплення водами з каналу Дніпро-Кривий Ріг. Це спричиняє вимокання деревних порід і призводить до їх загибелі. За радянських часів на територію парку була побудована дренажна система з водонакопичувачем та насосною станцією, залишки якої збереглися й донині. А ось спогади місцевої бібліотекарки Вовк Ольги Миколаївни. В 1967 році почалися роботи з будівництва дендропарку. Розчистили територію за приватними будинками. За допомогою тракторів спланували територію, де були городи жителів та сміттєзвалища. Різноманітні дерева і кущі насаджувала бригада жінок під керівництвом бригадира. Ходили люди з теодолітами і накресленими на паперах планами. На території дендропарку був розташований водоочисний об'єкт, що належав військовому містечку. Його охороняли кілька солдатів під керівництвом прапорщика. З найближчої школи приходили учні під керівництвом вчительки Юрченко Марії Йосиповни. Діти згрібали сміття, палили гілки, кущі, щоб розчистити місце для посадки дерев і чагарників. Були закладені липова і ялицева алеї, посаджено понад 100 сортів троянд. Висаджували берези, сосни, різноманітні чагарники. Бригада жінок під сапи й лопати саджали сіянці. Розквіт дендропарку прийшовся на 1969-1975 роки. В 1969 році юна Оля закінчила школу і прийшла із подружками до сторожа з проханням нарізати троянд на випускний вечір. Сторож довго водив дівчат чудовим садом. На клумбах росли опунції, барбарис, кущі з червоними квітами граната, багато сортів жимолості. Вражали хвойні дерева з м'якими голками, дуже красиві за формою. Сторож говорив, що на стовбурах таких дерев побудований Санкт-Петербург. Ріс чорний горіх, було декілька дерев маклюри, а їх плоди намагалися дістати, щоб зробити настоянку для розтирання суглобів. Росла горобина, а навпроти неї різноманітні сорти бузку. Ще була ліщина, глід та чудові клени, які нагадували підстрижених під макитру хлопчаків. Ніжно тріпотіли осики, квітнув садовий жасмин, було багато шовковиці.
Дякую за увагу!